У жовтні 1998 року до лікарні міста Сіракузи, штат Нью-Йорк, увійшов чоловік, який видався персоналу трохи дивним. Він представився прибиральником, у руках тримав швабру, був відповідно одягненим та навіть мав при собі посвідчення особи. Через тиждень, 27 жовтня, він знову прийшов до лікарні. Проте цього разу зовнішній вигляд прибиральника ще більше збентежив медичний персонал. Його черевики суперечили лікарняному дрес-коду. Замість уніформи він був одягнений у малярський комбінезон, а волосся лежало неприродньо і більше нагадувало перуку. Посвідчення чоловіка узагалі виявилось звичайним листком паперу, який він помістив у пластиковий чохол. На жаль, коли всі остаточно переконались у тому, що незнайомець лише прикидається працівником лікарні, було уже занадто пізно.
For now, she's a Jane Doe.
29-річна Джилл Рассел зустріла свого майбутнього чоловіка Джеймса Френсіса Кехіла III у 1986 році під час відпочинку із друзями в одному з барів Сіракуз. 26-річний чоловік одразу справив враження на дівчину. Він був освіченим, симпатичним, розумним та працював біржовим маклером у відомій інвестиційній компанії Меріл Лінч. Уже невдовзі після знайомства пара почала зустрічатись. Стосунки між закоханими трохи псувало те, що мати Джеймса, Патрісія Кехіл, була проти їх союзу. Патрісія дуже владна та релігійна жінка. Користуючись впливом на своїх дітей, вона наполягала на тому, аби ті навіть у дорослому віці продовжували дотримуватись католицьких звичаїв і щодня відвідували церкву. Незважаючи на такий сильний авторитет, цього разу Джеймс пішов проти волі матері. Він продовжив стосунки із коханою. Джилл, хоч і була трохи засмучена тим, що Патрісія не схвалила їх пару, вирішила, що стосунки – це справа лише її та партнера, а не його родини. Вона була закохана та щаслива, і нічого іншого не мало для неї значення. Через кілька місяців Джилл завагітніла, і Джеймс, незважаючи на протести своєї матері, зробив дівчині пропозицію. Після весілля майбутні батьки переїхали до нового будинку в окрузі Онондога, Нью-Йорк. Джеймс звільнився з Меріл Лінч та розпочав свій власний бізнес, пов'язаний з будівництвом. У 1988 році в подружжя народився син, якого назвали Тімоті. Несподівано для себе Джилл виявила, що їй дуже подобається материнство, завдяки якому її життя наче набуло нового сенсу. Уже менш ніж через 2 роки після народження першої дитини родина поповнилась донечкою на ім'я Мері. В наступні кілька років Джилл повністю присвятила себе дітям.
Тим часом Джеймс поступово почав втрачати інтерес до свого бізнесу. Він не приносив очікуваних доходів, і в якийсь момент чоловік просто перестав ходити на роботу. Хвилюючись за фінансовий стан своєї родини, Джилл узяла на себе не лише догляд за дітьми, але й заробіток грошей. Вона спромоглась перетворити власне хобі на повноцінну роботу. У будинку, в якому жила родина, був невеличкий сад, яким Джилл із задоволенням займалась уже кілька років. Вона виявила у собі справжній талант до садівництва і вирішила монетизувати свої вміння, ставши ландшафтним дизайнером. Справи досить швидко пішли вгору. Спочатку її послугами користувались сусіди, але згодом чутки почали ширитись містом, і в якийсь момент замовлень стало настільки багато, що жінка навіть була змушена відмовляти деяким клієнтам через брак часу. Проте, чим краще йшли справи в роботі Джилл, тим гірше ставали її стосунки із чоловіком. Це було не дивно, адже жінка була змушена займатися дітьми, будинком та заробляти гроші, у той час як чоловік, здавалось, почав ображатись на неї за успіх. Він влаштувався різноробом, але його доходи були занадто маленькими, тож Джилл довелось стати годувальницею родини. Якби багато замовлень у неї не було, повноцінно утримувати будинок та дітей на гроші, які приносило садівництво, не вдавалось. В сім'ї почались фінансові проблеми, а слідом за ними постійні суперечки між подружжям. Джеймс ставав усе жорстокішим у своїх висловлюваннях під час цих сварок. Ще більше напруга між подружжям посилилась у 1996 році, після того, як чоловіка заарештували за підробку чеків. З цього моменту Джилл усе частіше почала думати про розлучення. Влітку 1997 року вона зустріла іншого чоловіка, в якого закохалась. Симпатія була взаємна, і, зрозумівши це, Джилл захотіла забрати дітей і покинути Джеймса. Однак, попри те, що у неї був бізнес, який приносив дохід, та родина, яка завжди підтримувала її, жінка вагалась, боячись, що розлучення погано вплине на Тімоті та Мері. Зрештою, набравшись сміливості, вона усе ж поговорила про це із Джеймсом, і хоч він пообіцяв змінитись, Джилл усе одно подала на розлучення. Проте через борги, які накопичились за час їх подружнього життя, ні Джилл, ні Джеймс не мали змоги одразу виїхати з їх спільного будинку, тому вони були змушені ще деякий час пожити разом. Це був напружений період, і коли Джилл випала нагода разом із дітьми на тиждень з'їздити в гості до родини, жінка охоче погодилась. Рідні зустріли її теплими обіймами. Нарешті настав довгоочікуваний період, коли вона змогла трохи відпочити від постійних сварок із Джеймсом. Однак час промайнув досить швидко, і жінка змушена була повернутись до нього. У день свого від'їзду, прощаючись із сестрою, Джилл гірко посміхнулась і промовила: «Якщо Джеймс уб'є мене, ти зможеш отримати усі мої речі».
Через день після повернення Джилл, 1 квітня 1998 року о 5:30 до поліції надійшов телефонний дзвінок з проханням надіслати когось до будинку родини Кехіл. Офіцерів, які прибули на виклик, зустрів Джеймс. Він стояв біля помешкання в оточенні своїх батьків, брата та друга родини, який працював лікарем. Джилл була усередині, вона лежала на підлозі кухні уся в крові. Жінка корчилась від болю, ледь чутно стогнала і, здавалось, трималась за життя з останніх сил. Її ліва скроня була наче втиснута всередину голови, а поряд жінкою лежала закривавлена бита. Стало очевидно, що Джилл зазнала жорстокого нападу, тож правоохоронці викликали медиків, і ті негайно доправили потерпілу до лікарні. Оскільки Джеймс також мав порізи на руках, лікарі оглянули і його. Травми були незначними, тому через кілька годин медики передали чоловіка в руки поліції для допиту. Джеймс розповів, що того ранку десь о 4-й годині Джилл розбудила його і розпочала сварку. Вона кричала, що більше не збирається жити у цьому домі разом із ним. Згодом пара продовжила скандал уже на кухні. В якийсь момент Джилл схопила ніж, а коли чоловік спробував відібрати його, то отримав поріз лівого передпліччя. Сварка переросла у бійку. За словами Джеймса, Джилл кричала дітям, які були на горі, викликати поліцію, бо батько зібрався убити її. Тоді чоловік штовхнув жінку на підлогу, але вона усе не переставала кричати. Потім вона підвелась, усе ще тримаючи в руках ніж, і спробувала напасти на Джеймса. У цей момент він побачив бейсбольну биту свого сина, яка висіла на стіні, схопив її та два рази вдарив жінку у голову. Коли він побачив травми Джилл та усвідомив, що накоїв, то вирішив покінчити життям. Джеймс узяв садовий шланг та запхав його до вихлопної труби свого авто, щоб отруїти чадним газом. Все вже було готове, але тоді чоловік побачив чотки, які висіли на дзеркалі машини, і, згадавши про Бога, передумав та подзвонив до рідних та друга, а вони вже по приїзду викликали правоохоронців. Однак докази та стан Джилл свідчили про зовсім інший розвиток подій. Того вечора жінка отримала щонайменше 4 удари по голові. Її вилиця справді була зламана, як і права рука, на тілі було багато синців, а переломи черепа у кількох місцях виявились надзвичайно небезпечними. Факт того, що Джилл вижила після них, був дивом. Лікарям довелось провести термінову операцію з видалення тромбу в мозку потерпілої, а згодом ввести її у штучну кому. Все це явно суперечило історії Джеймса про самозахист, як і те, що чоловік не викликав швидку одразу. Пізніше, під тиском доказів, він змінив свої свідчення, сказавши, що напав на дружину та завдав їй 4 удари битою тоді, коли вона була без зброї. В якийсь момент діти пари прибігли на крики Джилл про допомогу, але батько наказав їм повернутись нагору. Потім він сам наніс собі порізи, щоб інсценувати самозахист, спробував вбити себе і лише потім подзвонив до рідних та друзів. Серед них був лікар, тож коли він прибув на місце та оглянув Джилл, то зрозумів, що потрібно терміново викликати медиків та поліцію.
Увесь той час, поки Джеймс намагався сфальсифікувати напад на себе, думав про Бога та не поспішав викликати допомогу своїй дружині, жінка кілька годин, то втрачаючи свідомість, то приходячи до тями, стікала кров'ю на кухні. Джеймса заарештували. У червні того ж року велике журі винесло йому звинувачення у нападі першого ступеню. Було також видано обмежувальний припис, який забороняв Джеймсу наближатись до дружини та лікарні, в якій вона відновлювалась після нападу. Йому також було заборонено спілкуватись з дітьми. Слідство вважало, що батько зможе вплинути на їх свідчення, тож сімейний суд округу передав тимчасове право на опіку над Томі та Мері батькам Джилл. Суд у справі було призначено на 2 листопада 1998 року. Джеймс мав чекати на нього за ґратами, однак уже через 24 години після арешту та висунутих звинувачень за чоловіка була внесена застава у розмірі 100 тисяч доларів, і він вийшов на свободу. Прокурор Вільям Фіцпатрік тоді зазначив: не було жодних підстав вважати, що Кехіл становить загрозу для пані Кехіл. Його оглянули психіатри, які встановили, що він не є небезпечним. Одужання Джилл було надзвичайно складним та довготривалим. У наступні кілька тижнів після нападу жінка страждала від набряку мозку. Вона також заледь змогла впоратись із кількома надзвичайно небезпечними інфекціями, які стали наслідком її травм. Загалом Джилл перенесла 15 операцій, її стан поступово покращувався, і зрештою жінку перевели з реанімації у реабілітаційне відділення для людей, що відновлювались після коми. Пройшло ще трохи часу, і вона опинилась у стаціонарному відділенні. Прогнози лікарів були невтішними, жінка навряд коли-небудь зможе відновитись на усі 100%, однак вона буде жити. Це вселяло надію в її рідних та дітей, які постійно відвідували Джилл та доглядали за нею. У жовтні 1998 року, через 6 місяців після нападу, жінка змогла частково відновити здатність розмовляти та пригадала імена своїх дітей. Вона могла використовувати лише короткі слова, але це був великий крок на шляху до одужання. 27 жовтня 1998 року після 22:00 медсестра, яка доглядала за Джилл, відчула дивний запах, що доносився з кімнати пацієнтки. Увійшовши всередину, вона відчула ще різкіший запах та побачила, що у Джилл проблеми з диханням. Пацієнтка хапала ротом повітря, на її грудях знаходилась біла порошкоподібна речовина, а навколо рота були синці та подряпини. Через кілька хвилин Джилл втратила свідомість. Медсестра, яка намагалась реанімувати жінку, відчула, що її руки надзвичайно гарячі. Попри усі спроби врятувати пацієнтку, вона померла наступного дня у віці 41 року.
На допиті медсестра розповіла, що перевіряла Джилл за 15 хвилин до інциденту, і жінка була в стабільному стані. Інші працівники пригадали, що незадовго до трагедії бачили на території лікарні підозрілого чоловіка. Він був одягнений як прибиральник, носив окуляри, мав лікарняне посвідчення та, здавалось, носив перуку. За тиждень до смерті Джилл він уже був помічений у її палаті. Коли ж медсестри запитали його, що він робив там, невідомий сказав, що просто зайшов привітатися із пацієнткою. Розтин Джилл показав, що речовина, знайдена на її тілі, це ціанід калію – отрута швидкої дії, яка навіть у малих кількостях призводить до смерті. Рани біля рота жертви вказували на те, що жінці насильно згодували отруту, запхавши її в горло або ж використавши зонд для годування. Підозра одразу впала на чоловіка Джилл. Поліція постукала у двері Джеймса Кехіла уже через кілька годин після смерті його дружини. Чоловіка заарештували за підозрою в убивстві, у будинку провели обшук, а його комп'ютер конфіскували. На території дому Джеймса поліція знайшла напівспалену перуку і порожню пляшку з залишками ціаніду. Після детальної перевірки техніки з'ясувалось, що чоловік досліджував вплив ціаніду, а його пошукові запити в інтернеті містили запит «замовлення ціаніду калію». Також вдалося дізнатися, що Джеймс міг придбати отруту, підробивши фірмовий бланк замовлень місцевої компанії, що спеціалізувалась на гальванічному покритті та використовувала ціанід для покращення зовнішнього вигляду та властивостей металу. Прикидаючись працівником компанії, він перехопив кур'єра біля офісу та забрав отруту. Посильний, запідозривши щось не те, записав номери автомобіля Джеймса, і пізніше ця деталь буде використана як ще один доказ його провини. Незадовго до цього мати Джеймса, Патрісія Кехіл, яка відвідувала Джилл у лікарні, розповіла сину, що жінка починає відновлювати здатність говорити. Коли цей факт виплив на поверхню, він дав слідству підстави вважати, що чоловік убив дружину для того, аби вона не змогла свідчити проти нього на суді. Заволодівши отрутою, Джеймс почав таємно відвідувати лікарню, у якій лежала Джилл, щоб вивчити, як працює персонал. Оскільки діяв виданий судом обмежувальний припис, який забороняв чоловіку наближатись до дружини, персонал лікарні знав про Джеймса, а його фото висіли в усіх відділеннях. Тому чоловік вирішив замаскуватись. Він переодягнувся в одяг, схожий на форму прибиральника лікарні, придбав перуку, окуляри та зробив фальшиве посвідчення і вперше проник до лікарні орієнтовно 20 жовтня. Персонал помітив його ще тоді, чоловік здався дивним, але ніхто не забив на сполох. Джеймс спокійно увійшов до палати Джилл, однак був змушений піти, оскільки медсестра помітила його і запитала, що він робить біля пацієнтки. Уже через тиждень, 27 жовтня, він знову прийшов до медичного закладу і увійшов в палату дружини, силою відкрив їй рот та змусив проковтнути ціанід. Жінка намагалась боротись, але вона усе ще була дуже ослаблена після нападу. Коли пляшка з отрутою була повністю спустошена, чоловік розвернувся і швидко покинув лікарню.
Цього разу Джеймса Кехіла ув'язнили без права внесення застави. Чоловіка звинуватили у вбивстві першого ступеню та пов'язаних з ним злочинах. Прокуратура повідомила, що буде вимагати для чоловіка смертну кару. У серпні 1999 року присяжні Верховного суду визнали Джеймса Кехіла винним після тригодинної наради. Чоловіка засудили до смертної кари. Джеймс намагався оскаржити рішення. Він стверджував, що суд припустився помилки під час вибору присяжних та заявив, що прокурори не змогли довести обтяжуючі обставини, такі як звинувачення чоловіка у тому, що він убив свою колишню дружину, щоб не дати їй свідчити про побиття. За словами Джеймса, на той момент, коли його дружина проходила реабілітацію, він сам в усьому зізнався, і йому не було сенсу вбивати її, щоб приховати свою провину. На цей раз суд прийшов до висновку, що більша частина доказів вказувала на те, що мотивацією підсудного отруїти дружину було те, що їхній шлюб і сімейне життя були зруйновані, а не те, що він хотів убити свідка справи про напад. Врахувавши це, суддя встав на сторону чоловіка і змінив обвинувачення в убивстві першого ступеню на вбивство другого ступеню. Так, 14 січня 2004 року його вирок із страти було змінено на довічне ув'язнення з мінімальним терміном відбування покарання у 37 років. Незабаром чоловік знову оскаржив свій вирок, намагаючись зменшити термін з 37 до 25 років, але ця апеляція була відхилена. Отже, Джеймс зможе розраховувати на умовно дострокове звільнення у 2036 році, коли йому виповниться 75. Сестра Джилл Дебора Джегер розповіла, що зміна вироку для вбивці стала своєрідним ляпасом для усієї родини загиблої. Жінка присвятила себе боротьбі за права жертв домашнього насильства. В першу чергу її обурював той факт, що Джеймса випустили під заставу після першого нападу на Джилл, тому вона вимагала змін до законодавства. Тоді вважали, що найбільша загроза, яку варто очікувати від злочинця, який вийшов під заставу, є ймовірність його втечі. Жінка ж наполягала на тому, що якби Джефу було відмовлено у звільненні під заставу, Джилл усе ще була б жива. Протягом багатьох років Дебора намагалась публічно розповідати про несправедливість правової системи, яка звільнила вбивцю її сестри. Це дало результат, і у 2012 році Сенат штату Нью-Йорк нарешті ухвалив закон Джилл, який вимагає від суду враховувати додаткові фактори при умовно достроковому звільненні, наприклад, такі як безпека жертв та свідків. Діти Джилл, Тімоті та Мері були передані під опіку Дебори та її чоловіка. Жінка розповіла, що їм вдалося пережити смерть матері та ув'язнення батька завдяки допомозі спеціалістів, яка була надана одразу після злочину. Як відомо, станом на 2008 рік Мері листувалась з батьком, в той час як Тімоті вирішив рухатись вперед і не думати про жахи минулого.
Досліджуючи цю історію, я натрапила на теорію, що шириться інтернетом та проливає світло на можливий мотив Джеймса. Вона не підкріплена фактами, але оскільки в жодній із статей не пояснюється точна причина цього злочину, мені все ж захотілося розповісти про неї. Суть полягає у тому, що Джеймс був геєм, і оскільки він виріс у дуже релігійній родині, то не зміг у цьому зізнатись. Він боявся, що після того, як Джилл зможе говорити, вона розповість не про напад, а про орієнтацію чоловіка. Саме цей факт настільки налякав його, що врешті він вирішив убити жінку. Особисто я вважаю, що чоловік просто був монстром та захотів вбити дружину тільки тому, що вона наважилась піти від нього. На жаль, подібна історія трапилась буквально нещодавно з українською балетмейстеркою Марією Холодною. Її вбив чоловік, якого вона хотіла покинути. Зважаючи на те, як гостро проблема домашнього насильства стоїть в Україні, я хочу залишити для вас в описі до відео кілька важливих посилань, де вам зможуть надати професійну допомогу, якщо ви стали жертвою. Друзі, не забувайте про донати на перевірені збори. Зазвичай я особисто кидаю не у відомі фонди, а саме на потреби якогось конкретного підрозділу. ОСББ в моєму будинку постійно організовує різні збори, яким я довіряю, а родичі та друзі часто поширюють інформацію про потреби воїнів. Гадаю, вам також буде нескладно знайти прямі виходи на наших захисників та захисниць. Якщо ж ви хочете підтримати розвиток каналу та вихід наступних відео, не забудьте розповісти про свої враження від цієї історії у коментарях.